Добрий день, дітки! Повторюйте разом зі мною привітання. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Дітки, а яка ж це наступила пора року, що стало так тепло і світить сонечко? Так, правильно, це весна. Весною з'являються перші квіти, такі як конвалія, підсніжник, крокус, пролісок, фіалка, сон-трава, первоцвіт, кульбаба, тюльпан. Тож сьогодні граємо в гру «Склади квіти» зі звуком С і Ц. Коли ми промовляємо звук С, губи в усмішці, язичок внизу, зубки зближені. А тепер покладіть долоньку на горлечко і промовте звук С. Горлечко працює? Ні, горлечко не працює. Коли ми промовляємо звук Ц, губи в нас в усмішці, язичок внизу. Поставте долоньку на горлечко і промовте звук Ц. Горлечко працює? Ні, горлечко не працює. Тож граємо в гру «Склади квіти». Назви зображення та визнач звук С чи Ц у слові. Хто це? Це соловей. Звук С чи Ц у слові соловей? Звук С. Що це? Це цирк. Звук С чи Ц у слові цирк? Звук Ц.